38 країн.
Організації Об'єднаних Націй
Визнали Голодомор
32-33 років в Україні
Національною трагедією українського народу.
в Україні.
загинуло,
Близько 10 мільйонів людей. Зроніть сльозу.
бо ми не мали сліз.
Заплачте разом, а не наодинці.
Зроніть сльозу над тими, хто не зріс, що мали гордо зватись українці.
Заплачте!
Затужіть.
Заголосіть!
Померлі люди стогнуть з тої днини й благають.
Українці, донесіть стражденний біль голодної країни.
Згадайте нас, бо ми ж колись жили.
Зроніть сльозу, і хай не гасне свічка. Ми в цій землі житами проросли, щоб люди голоду не знали вічно.
Щаслива родина була у Петренків. Матуся і тато, бабуня і син, чотири синочки і доня Оленка. Охочий до праці й щасливий був рід. Сміялась матуся, закохана в тата. Навчала бабуня малих онучат. Сім'я незаможня, любові багата, та хліба до столу завжди вистача. Долівка помазана глиною чисто, а зверху солома на ній для тепла. У запічку пахне духмяним любистом. І вечір зимовий йде з проквола. На комині вузлики гріються з маком, з насінням петрушки, з чорнушкою теж. А ніч зігріває всіх ніжно і м'яко. І дідова казка, і пісня без меж.
Аж тут 33-й снігами несе. Ідуть активісти о ранній годині. Зерно забирати, загарбати все. Вже тягнуть за кому на вузлики з маком. І плаче матуся, і бабця стара. А ті забирають останнє з двора. Ну як тепер бути? Забрали корову і все до зернини. А діти, а ми? Ідуть тато з дідом копати в діброві якогось коріння посеред зими.
На городі пусто, в хаті мертва тиша. І синки опухлі, мов живі мерці. Знов оладки з листя і водиця в кухлі. Ось і всі наїдки у її руці. Пропікають очі материну душу. І сама голодна, і в очах туман.
Чоловік поїхав у краї далекі поміняти речі на якісь наїж. У льоху сховала зерняток півглека, перерили землю і знайшли грабіж. Хто ж таке затіяв учинити горе, жевріла ж надія вберегти синів. Декілька зерняток у голодну пору врятували б діток. Але світ змів.
Вже часник на лузі вигребли з корінням, обірвали липу, кропови нема. Не зійшла картопля, саджена лушпинням. Люди, мов примари, голод, смерть, пітьма.
Сизим літнім ранком чоловік до хати не прийшов. Приплівся на хитких ногах. Він приніс торбинці дві буханки хлібу, 8 картоплинок і один киях. Все оте багатство їм дало надію, що сини ще будуть бігати в дворі. І в краях далеких хтось зерно посіє і не дасть померти їм і дітворі.
І молилась мати всім богам на світі, і варила зерна на одній воді, і по три зернята віддавала дітям, щоб жували довго зубки молоді.
А сусід під тином, мов собака виє, роздирає груди і лице своє. З'їв синочка, ситий. Він не розуміє, бо страшніш за звіра відтепер стає.
Ліпиться малеча до худого тіла, в татові долоні туляться вуста. Таточку, не з'їжте, як Матюшу з'їли, будемо слухняні. Він їх пригорта. Ви не бійтесь, діти, то нещасні люди. Їм затьмарив голод розум і серця.
А минеться літо, там кислички будуть, наберуться сили зморені тільця. І шипшина, й терен, глід, і горобина, бузина й калина вмерти не дадуть. Восени до столу буде і хлібина, тільки треба літо якось перебуть.
А в сільраді виснуть матюки, погрози, телефон з райцентру розстрілом ляка. За кордони їдуть і зерном обози. Не страшне померлим і саме ЧК. Табори ГУЛАГу сповнені повінця, горя і розлуки у краях чужих.
Напились Сибіри.
Крові українців! Вимостили землю!
Кісточками їх! І стояли хати у морози взуті.
Закутані у латані сніги.
А на печі
В лютневій каламуті замерзлі люди.
Наче батоги.
В хаті морок.
Нікому ховати мерців.
Яким не дошкуля зима.
І обіймає мертвих діток мати. Вона мовчить, бо вмерла і сама.
Хто слово скаже, пом'яне померлих. Вони жили, любили на землі.